Доброго дня аграріям України! Я Ростислав. Сьогодні знову в полях Кіровоградщини, а саме в Бобринецькому районі, де успішно введений в експлуатацію найкращий передпосівний агрегат від чеської компанії BEDNAR. Модель називається Swifter SO 8000F. На цьому полі був посіяний ріпак, потім працювала дискова борона. І зараз даним компактором готуємо поле під посів. Працюємо швидкістю 12-13 км за годину і глибиною обробітку 6 см. А що саме цікаве, це те, як компактор BEDNAR з'явився в даному господарстві. Був проведений демопоказ і порівняння з компактором, який на той час вже був в господарстві. Результат очевидний. Тепер BEDNAR працюватиме на бобринецьких полях. І ось такий фон поля бачимо після проходу даного компактора.